Епоха VHS. Той чарівний час, коли кожен другий фільм виглядав так, ніби його знімали на тостер, а слешери та трилери виповзали з полиць відеопрокатів швидше, ніж ти встигав перемотати касету олівцем. Саме в цій прекрасній атмосфері народився фільм, про який ви, скоріш за все, навіть не чули, якщо вам менше 20 років.
Шаблезубий. Твій братан.
Кіно, яке я вперше побачив в Україні десь в 2007 році по телеканалу 1+1. Ну, як побачив. Чесніше буде сказати, вистачило мене хвилин на 15, після чого я благополучно заснув. Це був мій стандартний підхід до будь-яких нічних показів. Усім казав, що дивився, але не уточнював скільки. Телек був один, жанр показували після 23-ї, а мого авторитету було недостатньо, щоб відстояти повноцінний хронометраж. У якості жертви для нового трешогляду цю картину розглядав ще рік тому, але тоді щось не склалось. І ось спроба номер 2. Найцікавіше те, що повністю фільм я нарешті подивився зовсім нещодавно, на стрімі, разом з підписниками. І тут в мене склалось доволі чітке враження. Творці Саблезубого хотіли додати свою цеглину в жанр, де люди протистоять величезним, інколи не дуже хижим і максимально несправедливим тварюкам.
Потужним.
Для Джеймса Хікокса, режисера Саблезубого, це спроба номер 2. В 2000-му він відзняв «Кривавий серф», але тоді вийшло так собі. Окей, ну давайте дивитись правді в очі. Зняти нормальний фільм із твариною-монстром — це дуже складно. Набагато простіше надіти на актора маску маніяка і відправити вирізати студентів в лісі, ніж спробувати створити на екрані переконливого звіра, який лякатиме, а не смішитиме. Фільм походить як малобюджетна картина. Настільки малобюджетна, що ніде немає навіть приблизних цифр. Але враховуючи те, що фільм був створений на замовлення Sci-Fi Channel, які в середньому виділяють бюджетні діапазони 1,5-2 мільйони, я розумію, що тягатись, наприклад, з тією ж «Анакондою» 97-го року взагалі без шансів. При тому, що там було виділено 45 мільйонів і зірковий склад, дай Боже, оцінка була 4,5. А от Sci-Fi Channel з їх мамонтами, франкенфішами та пітонами з тиграми.
Це реально буде повний пісець.
Перш ніж перейти безпосередньо до огляду стрічки, за традицією подякую шановним спонсорам. Ваша підтримка дуже важлива. Щиро дякую за неї. А якщо ти ще не є моїм фоловером, але хотів би допомогти та заодно першим отримати доступ до оглядів без стоп-кадру та цензури, то всі необхідні для цього реквізити і посилання знайдеш в описі під відео.
Шаблезубий.
Дія фільму починається в якомусь науковому центрі десь в США. Нейтон – звичайний прибиральник, який в одну з нічних змін займається своєю звичною справою – прибирає генетичну лабораторію. Попередньо закривши не до кінця клітку, чувак приймається видраювати вікна. В той період сценаристи сильно не запарювались сюжетом. Обов'язково в цьому жанрі треба починати з якогось нещасного випадку, щоб ми одразу розуміли, наскільки ця тварюка небезпечна. Штампування зав'язки було як під копірку. І якщо в тих же щелепах або піраннях люди просто пішли купатись і наткнулись на невідоме зло в темних водах річок та океанів, по суті, це може статися з кожним і від того тобі вже не по собі. То в нашому сьогоднішньому варіанті прибральник просто розпіздь, який поліз в клітку, не переконавшись, що решітка з небезпечною твариною закрита.
Через свою неуважність і тупість чувак закінчує робочу зміну, підкинувши послідовнику обсягу роботи X5. Дія фільму переноситься до літнього табору. Заїзд ще не почався, тож поки тут проводять курс молодого бійця для вожатих. Головна в групі буде Кейсі. Інші дієві особи – Трент та колишній військовий Леон. Трент, до речі, колись зустрічався з Кейсі. Чому вони розійшлись? По виразу обличчя все зрозуміло. Я думаю, їй дітей в таборі вистачає. Знайомимось далі.
Лола Родрігес.
Звичайна другорядна учасниця походу, яка ні чорта в цьому не тямить, і якій би я точно не довірив своїх дітей. І ще один вожатий кволий додік Джейсон, в якого бронхіальна астма і зовнішньо він схожий на браковану копію Емінема. Звісно, цікаво, як його взагалі можна було допустити до походу. Як взагалі щодо вимог по здоров'ю вожатих. Все це незвичайний літній табір, тут щось більш серйозніше. Як мінімум в цих місцях водяться ведмеді. І взагалі місце досить небезпечне для дорослої людини, що там вже казати про дітей, які будуть під наглядом як мінімум цих двох. І я не доколупуюсь, режисер нам дає зрозуміти, що ці двоє взагалі ні чорта не відстрелюють. Для того, щоб роздати солідного екшену, в любому фільмі про смертоносну хижу тварину її треба або знайти десь в богом забутому місці природи, або виростити згідно експерименту, а потім провтикати, давши можливість їй втекти задля створення хаосу. Слідуючи канонам жанру, в фільмі Саблезубу небезпечну тварюку, яка з'їла прибиральника, перевозить ось цей чувак на цьому фургоні. На заправці він заливає повний бак і ще хотів би зробити їм тижневу касу, купивши в них американо, але скоріш за все зовнішній вигляд робітників за сумісництвом братів змусив його передумати.
Це мій брат Боб. Він не розмовляє, на відміну від мене.
Ну, взагалі не дивно. Ці персонажі ідеально б інтегрувались в любу частину «Поворот не туди», разом з цією тачкою і своєю заправкою. Що цікаво, неупита кава стала одним із головних рушієм сюжету.
Та ти йо твою.
Я шокований не менш ніж чувак, як цей тигр ні разу не посрав за всю мандрівку. І отже, вдруге в цій картині ми бачимо в дії саблезубого тигра, хоч самого тигра нам знову не показують, і слава Богу, я вам скажу. Можливо, якщо б звір діяв в тіні, у фільму були б значно вищі рейтинги. По нашій основній групі нічого конкретного. Апдейт стосовно Джейсона, який вже піднахавився прогулянками на природі. Його мама змусила піти в цей літній табір, бо він задрот і багато часу проводить за компом. Ну і ще з важливого.
Кейсі, він просто хоче тебе трахнути.
Ну, Америку ти не відкрив, а от сказавши цю фразу, в очах свого нового друга впав 100%. А у нас нові персонажі. Вчена Кетрін Веслі, її спонсор Ентоні, а.к.а. Лучано Паваротті, та ще одна вчена Кара. Кетрін клонувала шаблезубого тигра, а Ентоні за допомогою технології клонування планує заробити мільярди та стати президентом США. Саме з діалогу вчений та її папіка ми дізнаємося, що ця жіночка клонувала доісторичну тварину, а потім ще випробувала на ній новий препарат для прискорення росту. Тому котик дуже швидко виріс та став потужнішим за Тайлунга. Далі ми переносимось в лісовий будиночок, де пара закоханих насолоджується Втіхами. Якщо у фільмі жахів є потрахухи, то жити цій париці залишається недовго. Я думаю, це правило ви вже точно засвоїли. В перерві жіночка йде заварити кави, не бачить на кухні свого кота та йде шукати на двір ближче до лісу. І кота вона знаходить, тільки от є один нюанс.
Петон.
Так резко, як куля оця, був він вже на той стороні.
Тепер на черзі її кавалер, який нахую крутив Rockstar після переносу GTA 6, причому в прямому сенсі цього слова. Розуміючи, що пахне жареним, виновники цієї історії доходять висновку, що треба не піднімати шуму і власними силами без допомоги поліції брати за пошук. Я думав, може, вони піднімуть дрон над лісовим масивом, але ні. На жаль, про такий сайт, як WanderTech.ua, вони не в курсі. А один Mavic точно прискорив би процес пошуку. Та якщо вже говорити про сайт, там справді є на що подивитись. Від електровелосипедів для драйву і активних подорожей до проекторів, з яким можна створити власний домашній кінотеатр. До речі, мій проектор саме звідти. Та що там проектор? В них є мобільні пральні машини, я таке бачу вперше. На WanderTech.ua ви точно знайдете щось круте для подарунків під ялинку. А по моєму промокоду вас чекає приємна знижка на деякі позиції. Лучано Паваротті викликає на допомогу чоловіка на ім'я Боб Тетчер. Вірогідно, це досвідчений мисливець та майстер виживання в дикій природі, а ще він колишній хлопець Кетрін. І якщо він зміг приборкати цю Кет, то й доісторичний Кет для нього буде на easy.
На кого полюємо? На великого кота.
An African lion? You gotta be kidding me.
Африканський лев?
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
Так, можна було б додати ще те, що він, скоріш за все, прямує в бік Мадагаскару. Я вже уявляю, який плюс-мінус буде в них діалог, коли він побачить доісторичну вимерлу тварину.
Ні, яструби.
Нет, ты прикалываешься.
Та серйозно, ти що, з курми по городі гуляв би, що дурачок якийсь?
Это яструбы?
Ну да, ви що не.
Я думал, это курицы, прикинь, это яструбы.
Мисливець відчуває, що тут щось нечисто, готовий був вже злитись, але стимуляція в вигляді 50 штук баксів розвіє всі сумніви. Команда вожатих тим часом збирається все вище. Саме час вкотре нам нагадати про рівень IQ в деяких персонажів цієї групи. Лон знову дуркує, на цей раз імітуючи падіння зі скелі, і він майже зривається вниз, але товариші витягують його методом, який описано в казці про ріпку. Тому Леон не зірвався, зірвався лише сніданок в тигра, який чекав на доставку внизу. Група Тетчера натрапляє на місце, де вночі шаблезуба тварюка влаштувала собі звану вечерю. Крім того, тигр прокачався не тільки фізично і розумово, він майже запилив назад двері, які розтрощив, атакуючи чувака. Зараз же тут лише невеличка дірка. Побачивши рештки людини, мисливець наказує подзвонити в поліцію, бо це вже ніхріна не жарт. Та вчена не готова ризикувати своєю найкращою роботою, тому майстерно розігрує театральну виставу.
Телефон не бачила? Він лежав у рюкзаку Тетчера.
What happened? Are they on their way?
Ну що, вже їдуть?
Та от телефона нема.
До того ж жінка наткнулась на ще живу пострадалу після нічного нападу, але, зробивши обличчя цеглиною, вона пішла геть і нікому нічого не сказала. Після побаченого Боб залюбки передав естафету копам. Тільки от знову, як назло, йому прилітає пропозиція, від якої не можна відмовитись.
Я подвою винагороду.
Ну, з таким підходом лев людожер чи носоріг з бегемотом взагалі все одно. І пошуки продовжуються. Ввечері вожаті на привалі трохи підбухують, і нас знову чекають дебільні діалоги з не менш дебільними жартами. Нас буквально змушують звикнути до персонажів, полюбити їх, але в них ніхрена не виходить.
Спала колись з дівчиною?
Ні. А ти?
Тим часом в команді Тетчера деякі зміни. Кару мучає совість, що вони обманом затягнули Боба ловити не африканського лева, а саблезубого тигра. Тільки от не зрозуміло, що сталося її свідомості, що вона вирішила розповісти мисливцю правду.
Чорт, Кетрін! Він убив істот удвічі більших за себе. Він може напасти зненацька.
Після такого екшену глядачу явно треба дати перепочити. Тому режисер розряджає обстановку романтичною сценою Трента та Лола, яких від перепихону на мурашнику в кропиві відділяв один забіг. В пориві романтичного настрою на педалі Лола надавила так, начебто вона на Олімпійських іграх. І в підсумку дівчина заблукала в трьох соснах, да ще й в добавку наткнулась на героя сьогоднішнього фільму. Лев, який повечеряв Карою, наздоганяти дівчину не став. І група спокійнесенько проспала аж до самого ранку. Щодо команди Тетчера, яка пережила такий жах, та все норм буває. Одно й більше, одно й менше. Все ж вночі тварина підходила до табіру.
Це, певно, слід того лева.
Такий великий?
Так, і походу цей великий лев стрибає на одній нозі. Але якщо нам просто не показали інші сліди, то все одно, що він не напав на сплячих студентів. В будь-якому випадку Лола вже не боїться, і вся команда готова рухатись далі. Молоді люди продовжують шлях і натикаються на печеру. Дивно, що для Кейсі це місце теж стало відкриттям, хоча з її слів вона вже 4 роки лазить цим маршрутом. Леон хоче туди запертись нібито заради пригод, кличе з собою Кейсі, але ми з вами розуміємо, що його насправді цікавить зовсім інша печера. Трент веде Лолу милуватись місцевими краєвидами, а Джейсон лишається спати на землі. Час від часу режисер нагнітає атмосферу перебивками крупного плану того самого саблезубого тигра, нібито натякаючи на те, що він слідкує за цією групою. Але до лобового зіткнення поки що не доходить. Максимум нам підкидують сюжет Пуму, яку студенти проганяють за допомогою факелу. Вночі Джейсону припекло, і враховуючи, що 2/3 фільму вже позаду, а з команди молодиків ще ніхто не помер, зараз для цього ідеальна нагода. І якщо фіналка Кари нам здавалась дещо слабенька саме в технічному плані, то Джейсоном взагалі біда.
О, знайшов. Добре, тепер я бачу.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, я серйозно.
Але в усьому є свої плюси. Тетчер почув ричання котика і, мабуть, воплі Джейсона, і відправився на крик.
Ми з Леоном підемо туди, куди пішов Джейсон.
Добре. А ми з Лолою підемо туди.
Ні, треба йти всім разом.
От Лола, виявляється, досить таки кмітлива дівчина, але хто ж її послухає? Пошуки Додіка завершились тим, що пара наткнулась на мисливця, який їй повідомив, що Джейсону кирдик. Після чергового діалогу між Кетрін та Ентоні я зрозумів, що вченої дуже сильно свистить фляга. Вона почала розповідати про ту саму жінку біля будинку, який вони оглянули. І ще бонусом.
І я розповідала про прибиральника.
Прибиральника?
Не бійся, ми все владнали. На щастя, у нього не було сім'ї.
Повороті в вайхері від того одержимого монстра. В той час як зниклий котик ганяє по лісу Лолу з Трентом. Стосовно мотивації Кетрін, то тут все просто. Вона готова поставити на карту все задля свого досліду. Їй треба повернути цього тигра живим. Ентоні вже, схоже, похрін на все, він просто хоче додому. І бажано, щоб про його заняття не пронюхали копи. Невдовзі на рахунку доісторичного звіра вже мінус 7 фрагів. Трент заштовхав Лолу прямісінько в пащу тигра. І на цьому його варіант остаточно обламується. Чесно, краще вони вставили в фільм тигра з мультфільму «Льодовиковий період». Він би виглядав більш реалістичніше. Згодом мисливець все ж дізнається, що насправді його ціль не африканський лев, а звичайнісінький саблезубий тигр. І коли до одного пострілу лишаються лічені секунди,
Холера.
Це ти, блядь, не права, я ще должен слухатися на.
Тебе звільнено.
Не тисни на мене. Ти чув, що вона сказала?
Перепалку перериває головний герой сьогоднішнього фільму. На цей раз його вибір прийшовся на мільярдера Ентоні.
Рятуйте!
З якого дива це моя проблема?
Подумав Боб, який вперше в своєму житті зрадів звільненню. Незважаючи на непорозуміння і явний конфлікт між героями, Кетрін та Боб рухаються по сюжету разом. На щастя, в них вистачило розум повернутись до останнього місця злочину і забрати зброю, точніше, те, що від неї залишилось. Під час кіпішу Кетрін потихом підмутила пістолет, а Боб на озброєнні має лише пару ампул снодійного. Стосовно другої групи, вони приникались біля закинутої шахти. Але тим не менш, зустріч з хижаком все ж відбулась.
Ось моя крихітка.
Достало так.
Мабуть, за задумкою режисера це мало виглядати як героїчна самопожертва, але виглядало як відважний ідіотизм. В грі «Фруктовий ніндзя» цьому чуваку точно рівних би не було, але все сьогодні проти нього не банани з ківі. В цей час в печері розвивається нова стара драма.
Я повернувся заради тебе. Щоб усе виправити. Ти ж питала, чому я тут. Бо це був єдиний спосіб знову тебе побачити.
Тобто це була спроба повернути старі відносини? Дивно, як Кейсі одразу не зрозуміла. Єдиний, хто зберігає долю здорового глузду в цьому фільмі, це тигр, який продовжує викошувати весь цей парад крінжі. Кейсі успішно вилізла з печери, а от Трент не може протиснути свою сраку. На щастя, допомога вже близько.
Допоможіть!
Герої все ж вирубають тигра транквілізатором. Трент тікає з печери, а Боб забирає зброю в колишньої, прицілюється.
Стерво.
От нащо вона це зробила? На що вона розраховувала? Що вона потім повернеться до лісу і якось сама спіймає шаблезубого живцем? Чиї план буквально полягав в тому, щоб тигр роздер Тетчера, а потім наздогнав її, Кейсі та Трента і їх також жер. Це найтупіший персонаж лиходій в історії кінематографа. Але протагоністи тут не набагато розумніші.
Треба йому допомогти. Він сказав нам іти до озера.
Та начхати, що він сказав. Вона права. Мусимо повернутись.
Що ж, оскільки сценаристи загнали персонажів в глухий кут, допомогти їм може тільки чудо, збіг обставин, зручний примітивний спосіб пояснити будь-що в сюжеті. Ну, якщо ти не хочеш або не можеш створити нормальну логічну історію. Тетчер успішно тікає від шаблезубого, бо той ще тормозить від снодійного. І якщо б не клятий ведмежий капкан, він би так і до міста добіг. Добре, що його знайшли бойскаути. Озброївшись заточеними гілками, протагоністи продовжили шлях і зустріли божевільну професорку. Вона знову спробувала підкатувати до Боба, але той почав поводитись як справжній аб'юзер.
Он ей справа в бороду как даст.
Думала, він тебе.
Розуміючи, що таке відношення вона до себе не заслужила, бо Боба ж вона не застрелила, а лише забрала набої, Кетрін погрожує чуваку пістолетом. Але у Трента в загашнику є щось крутіше. Заряджена рушниця ще з початку фільму.
Ух ты ж, блядь, ты шо?
Саме в цей момент на кіпіш прибуває тигр. Кетрін намагається захистити звіра від двох поранених чуваків і наляканої жінки. Вона буквально вмовляє тваринку втекти, але сцена закінчується безславним фінішем для вченої. Самому тигру залишилось не так і багато. В наступній сутичці з залишками групи він добровільно настрибує на спис, по традиції своїх предків. На цьому випробування для наших героїв закінчились. Кейсі натягує посмішку, ну а справді, чого журитись? У нас же хеппі-енд! Чи сподобався мені фільм? Якщо б я його глянув від початку до кінця в дитинстві, то так. А от зараз він виглядає як типовий трилер з елементами хорору 2000-х. По-перше, в фільмі багато нестиковок та дурниць, але це не ключова проблема. Від слешерів не слід очікувати глибокого реалізму. Головна задача фільму в цьому жанрі – передати атмосферу переслідування, допомогти глядачу співчувати жертві, яка втікає від нападника, тримати в напрузі від початку до кінця, і в фіналі викликати почуття полегшення, якщо планується хоч якийсь хеппі-енд. Щоправда, хеппі-енд не обов'язковий. Полегшення в фіналі може бути лише тимчасовим, як, наприклад, це було в стрічці «Поворот не туди 4», де режисер майже довів історію до позитивного завершення для двох персонажів, а потім зруйнував наші очікування, причому жартівливо в стилі чорного гумору. Щодо графіки, думаю, тут все і так очевидно, вона страшенно погана. Коли тигра показують частково десь збоку в темряві, це ще можна терпіти. Але коли його викочували повністю, я просто дивився і думав, бляха, як же всрато його намалювали. І знаєте, не треба тут виправдовуватись, це ж 2002 рік. У 2002 році знімали по-різному. Проблема не в часі, проблема в вмінні. Бо є така штука, крутий режисер навіть із копійок може зробити щось стильне, цікаве і принаймні не крінжове. Це справжній тест, чи здатен ти перетворити гівно на цукерку чи ні. І от Джеймс Хікокс це випробування, скажімо так, не склав. Якщо згодні або не згодні, пишіть в коментарях. Якщо мій огляд вам зайшов, ставте лайк, підписуйтесь і репостіть друзям. Ну а на сьогодні в мене все. До зустрічі!